Всім привіт! На сьогодні п'ятниця. Відео вийде сьогодні. Яке нині число? 20 якесь там плюс-мінус, зараз скажу вам. 21. Для того, що може ще хтось побіжить до Лідла і купить теж. Сьогодні дуже класна акція. Одне морозиво берете, друге безкоштовно. Так що ми купили морозиво по 60 з чимось грош за штуку. Це круто. І всім доброго вечора. Дуже-дуже дякую за підтримку. Тут ми маємо наш Лідл коханий. 96 злотих 41 грош. Хай буде 96. То 960 злотих плюс-мінус, бо зараз злотих ніби по 10 злотих. По 10 гривень. Маємо то. То круто. Знаєте, що тут є? Я вам зараз покажу. Дивіться, що я маю. Тож, літо зараз то круто. То найдешевше льоди морозиво з Лідла по злотий 20 з чимось грош. І в нас за злотий 20, може хай буде 28, дві штуки виходило. І в нас тут 18 штук, і заплатили ми за це як за 8 морозива. Круто, круто, дуже круто.
Мама, я хочу їсти льоди.
Що? Зараз ні, зайчику, ти вже одного з'їла по дорозі. Трошки пізніше йде, трошки віддихне. Ще сьогодні в нас була така акція: один чіпси береш, то якщо маєте аплікацію. Друга пачка чіпсів безкоштовно. Так що у нас за 5,20 дві пачки чіпсів. 5,20, то хай буде 50 гривень. По 8,50 я купила, але дивіться, яке класне величезне. Бачите, біскопти десерові. 400 грам. Бо, наприклад, в такій самій ціні, тільки тут кожна пачечка отакої окремо. Дві штуки в нето продається. Тут 4, то на 2 тирамісу мені буде. Бо буду готувати в неділю. Може, і рецепт знімлю. Побачимо. Ще що ми маємо тут? Пудру купила по 3 злотих для того, що буду тирамісу робила. Ще купила маскарбони по 6,50. Я там шукала маскарбони, мало бути пів кілограма за 10 злотих, але не знайшла. Так маємо за 14. По 3 злотих 50 маємо сметанку. То все до нашого торта. То звичайна сметана, бо в мене має бути сметана. Ми дуже любимо сметану. Отак от, то дивіться, весь мій бардак видно. Тут теж була дуже хороша ціна, по 2 з копійками, якщо берете дві штуки. Я взяла дві, бо я таке люблю. Наталії мала народитися, напевно. Тут теж по 2,20 у нас таке, маскарбони не цілих 7 злотих. Там пару грош різниця. О, ще навіть ввечері ми знайшли переоцінку. Взяли філе свіже за 9 злотих пів кілограма. Ну, дивіться, дивіться, як воно фокусує нечемно. Хіба воно чемне? Та де там чемне?
І взяли цілу курку за 12,56. То в районі 120 гривень за майже кілограм 800 курки. Це дуже вигідно, бо вона зараз камера пуста. Ще маємо таке. І ковбаса. А така ковбаса. Це на грилі класно, 90% м'яса. Коштує 12 злотих. А сьогодні, якщо берете дві штуки, то по 5 злотих за десятку. Тому, само собою, ковбаса в мене є. Ще взяла ківі, не цілих 2 злотих. А дивіться, то в мене шоколадку я так їла. І какао, не цілих 7 злотих. То теж до нашого торта. І дивіться, яка класна у нас закупка. Не цілих 3 кілограми м'яса, якщо рахувати ковбасу. Ну, такі наші вагоміни. Але це потрібно. Кажу, тут на два міні-торта, а в літі то супер торт. І бачите, маскарбони. Класно. Ну, чіпси взяли, бо, блін, халява за два з чимось. І це теж. Всім дуже дякую, що зі мною. Пишіть, як у вас настрій. Що вас рятує від депресії. Зараз літо, у нас українців що рятує? Картопля. Або закопуємо, або викопуємо, а якщо того нема, то мотичимо. Всім дуже дякую і зустрінемось в наступних відео. Таке. Скільки у нас? 150 грам. До зустрічі!